Випрямління волосся. Чи варто вашої уваги ця процедура? Чи варто її робити в салоні? Кому вона підходить, кому не підходить, які має плюси, які мінуси? Чи є в неї взагалі переваги у цієї системи? Сьогодні все будемо розбирати. І наприкінці цього відео я вам обов'язково розберу склад цієї системи. А говорити ми будемо про систему для випрямління волосся K-Straight Ionic від бренду LAKME. Переваги системи K-Straight Ionic. Тривалий ефект випрямління. Волосся залишається рівним та гладким на протязі декілька місяців. М'яка дія на волосся. Система зберігає еластичність та природний блиск. Додатковий догляд. Завдяки протеїнам, амінокислотам та додатковим зволожуючим компонентам волосся не пересушується. Захист від ламкості. Активні речовини зміцнюють структуру волосся, зменшуючи ризик пошкоджень. Зручність у щоденному використанні. Волосся не пушиться, не завивається, тому вже обробляти волосся праскою не потрібно. Підходить для всіх типів волосся: для фарбованого, для натурального та навіть для знебарвленого. Кому підходить ця система випрямління волосся? Людям з хвилястим або курчавим волоссям, які хочуть його зробити рівним, гладким і щоб воно не завивалося. Власникам пухнастого та неслухняного волосся так само підходить ця система. Для того, щоб було легше вкладати і знов-таки воно було гладким та блискучим. Тим, хто бажає довготривалого ефекту без щоденного випрямління праскою. Тобто дівчата, які люблять такий ефект після випрямління праскою на своєму волосі, і щоб щоденно не робити ці рухи за допомогою праски, то краще вирівняти раз волосся. І такий ефект ви будете мати щодня, при цьому не пошкоджуючи волосся праскою. Для тонкого волосся так само можна використовувати, якщо правильно підібрати систему, і тоді волосся не буде обтяжуватись. Кому не рекомендовано ні в якому випадку використовувати цю систему? Власникам дуже пошкодженого або пересушеного волосся. Якщо волосся слабке, хімічний процес може ще погіршити його стан. Тим, хто нещодавно робив хімічну завивку або освітлення. Це дуже важливо. Потрібно почекати місяць або навіть більше. Потрібно відновити волосся за допомогою догляду, а тільки потім можливо робити процедуру випрямління, але з цим треба бути дуже обережним. Людям, у яких волосся сильно слабке, ламкі кінчики, випрямління може зробити ще слабкіше це волосся. Тобто це волосся потрібно спочатку привести до здорового стану, а вже потім думати, чи можемо ми вирівнювати його, чи все ж таки не треба робити всю цю процедуру. Тим, хто часто змінює зачіску. Тобто сьогодні я люблю курчаве, завтра я люблю рівне волосся, то тоді ця процедура не підходить, тому що якщо ви вже зробите його рівним, це волосся, воно не зможе завиватися. І дівчата, які люблять зміни на постійній основі, не робіть краще цю процедуру. Ну і, звісно, дівчата, які вагітні або годують груддю, ні в якому випадку. А тепер про плюси та мінуси. Плюси. Волосся стає ідеально рівним, гладким, без прасок і укладок. Тобто, помила волосся, висушила його феном, і вже воно ідеально гладке. Чому? Тому що цей продукт перманентний, перманентне вирівнювання волосся. Поговоримо про мінуси цієї системи. Ефект не є повністю зворотнім. Як це? Тобто волосся залишається прямим, доки ви його не зріжете. Тому що цей продукт, ця система перманентна. Давайте детальніше, як це? Наприклад, до вас прийшла дівчина з курчавим волоссям, ви зробили процедуру вирівнювання волосся. І волосся вашої клієнтки буде залишатися рівним до тих пір, поки вона його не зріже. Те волосся, яке буде в неї відростати, звісно, буде мати ту структуру, яку має, тобто хвилясте. І що в такому випадку робити, коли в неї відросло курчаве волосся, а кінці рівні? Ви просто робите корекцію і вирівнюєте тільки ту частину, яка відросла. Тобто, скільки там 6, 10, 15 сантиметрів. Далі, може не дати 100% результати на дуже жорсткому або сильно курчавому волосі. Тобто, ви розумієте, якщо це складна структура для вирівнювання, жорстка і дуже така плотна кудря, завиток, то тоді прям такого гладкого і рівнесенького ефекту може і не бути, тому що складна структура. Потребує професійного нанесення. Неправильне використання може призвести до пересушення волосся. Ну, про це навіть і не буду казати, тому що ми з вами розуміємо, що коли ми беремо до рук такі серйозні системи вирівнювання волосся, ми обов'язково повинні пройти певний інструктаж, мати досвід і розуміти, що ми робимо.
Після процедури важливо правильно доглядати за волоссям, використовувати безсульфатні шампуні, термозахист і догляд на постійній основі. При неправильному застосуванні можливо пересушування кінчиків. Звісно, якщо ви, роблячи цю процедуру, будете щось робити неправильно, ви можете нашкодити волосся. А як робити процедуру правильно, ми обов'язково з вами сьогодні поговоримо. Чого складається система K-Straight? Перше – це крем. Це основний продукт, який і відіграє основну роль вирівнювання волосся. Другий продукт – це кондиціонер, він завершає дію крема. І ще ви бачите спрей термозахист, він обов'язковий, тому що дає волоссю додатковий захист. І ви його використовуєте на різних етапах, про які я вам розповім. Як правильно використовувати систему для випрямління волосся K-Straight? Дивіться, на упаковці є дві цифри. Якщо ви бачите цифру 0, то ця система для натурального або фарбованого волосся. Якщо ви бачите цифру 1, ця система для слабкого, тонкого або знебарвленого волосся. Після того, як ви вже обрали систему для волосся свого клієнта, починаєте робити процедуру. І все починається з миття голови. Я рекомендую використовувати шампунь Frizz Control. Тобто ви два рази помили волосся, сполоснули, віджали рушничком, розділили волосся на 4 зони і наносите термозахист, який в нас є в упаковці. Розбризгали його так щільненько, ще розчесали, ще просушили рушничком, тобто у волосі не потрібно, щоб було багато вологи. І можете навіть трошечки так його підсушити. Після спрею ми вже будемо наносити крем. Дивіться, тут важливо той момент, що крем ви накладаєте на тонкі пасма, тобто пасма не ширше, ніж 1 см. Дуже щільно накладаєте цей продукт, відходячи від кореня на 1 або 1,5 см. Тобто взяли прядку, нанесли на неї продукт, прочесали її і поставили таким чином на розтяжку, тобто розчесали вниз. Повторююсь, 1 або 1,5 см ми не доходимо до коріння. І так дуже швидкими рухами ви наносите крем. Чому швидко? Тому що крем – це основний продукт дієвий. І коли ви його вже почали наносити, він вже діє. Тому Цю процедуру нанесення крема вам треба зробити дуже швидко. Ну, давайте так. Ви ж коли фарбуєте волосся, ви достатньо швидко наносите фарбу. Так само і цей крем. Скільки по часу? 20 хвилин. Я думаю, що ви обов'язково справитесь. Після того, як ви нанесли крем, не забувайте, що прочісуєте розчосочкою вниз волосся для того, щоб воно рівненько так лягало. І по часу витримки. Якщо це пористе або чутливе волосся, то час витримки від 10 до 30 хвилин. Час залежить від волосся. Чим слабкіше, тонкіше і пошкоджені волосся, тим менше часу повинен бути на ньому продукт. Якщо ви працюєте з нормальним волоссям, сфарбованим, живим, здоровим, стійким, <laughs> який класно виглядає, то тоді час витримки ви можете збільшити від 20 до 40 хвилин. Так само оцінюючи стан волосся і розуміючи, що якщо цьому волоссю треба менше, то краще менше. Якщо волосся більш таке плотне, жорстке або дуже курчаве, то тоді час витримки може бути більше. Далі, після часу витримки крем треба змити. І змити дуже щільно, на протязі 5-7 хвилин ви вимиваєте волосся від цього засобу. Що ми робимо далі? Віджимаємо рушником волосся і дуже обережно його розплутуємо. Знов-таки наносимо спрей, розподіляємо спрей по волоссю. Це спрей термозахист, який є в наборі. Після того, як ви розподілили спрей, починайте сушити феном. І потрібно мати температуру середню, швидкість можна на повну, але температура повинна бути середня, тобто, щоб не пересушувати волосся. Ви висушили волосся майже повністю, відсотків на 90, і тут ви вже можете приступати до випрямління волосся за допомогою праски. Для чого ми використовуємо праску? Нам треба для того, щоб вирівнювання було стійким. І для цього ми використовуємо праску. Праска в нас повинна мати температурний режим не менше 200 градусів, може бути до 220, тобто 200-220. Якщо волосся тонке, пористе, то краще використовувати 200 градусів. Якщо все ж таки волосся курчаве і складна структура, то температуру можна використовувати більше.
Як використовувати праску на волосся? Дивіться, вам треба кожну прядку в сантиметр. От як ви наносили на прядку крем, да, ви брали одну прядку сантиметрову, накладали продукт. Так само ви будете і вирівнювати цю прядку. Беремо прядку в сантиметр, да, і шириною такою, щоб було зручно для праски. І починаєте вирівнювати волосся, не торкаючись коріння. Тобто 1-1,5 см ви не доходите праскою до коріння. Скільки разів треба проводити праскою по прядки? Це 2-3 рази. Ще важливий момент. Вам треба мати певну швидкість для того, щоб швидко проводити праскою по волоссі, не затримувати праску. Розумієте, щоб не завдавати додаткового пошкодження. Тому ще раз повторюсь, ви обираєте тонку прядку, швидкими рухами проходите по неї 2-3 рази і переходите до іншої прядки. Цей весь процес може зайняти вас від години до 2 годин, залежить від густини та довжини волосся. Але не забувайте, що праскою по прядки ви проходите швидко. Після того, як ви вирівняли волосся за допомогою праски, нам треба, тобто активували продукт, і він там всередині залишився. Нам треба що зробити? Нейтралізацію цього продукту, закріпити цей ефект і ще відновити волосся до нормального стану. Для цього і треба обов'язково робити нейтралізацію за допомогою бальзаму, який так само є в упаковці. Що ми робимо? Розподіляємо волосся на 4 зони для зручності і накладаємо бальзам. Якщо вам не зручно, можна трошечки з пульверизатора змочити волосся. І починаючи з кінчиків, можна руками накладати бальзам на волосся і потім прочесати його вниз. Звісно, використовуйте для цього гребінці, які для розчісування вологого волосся. І це обов'язково, щоб не шкодити структурі нашого волосся. Прочесали, і треба залишити волосся в такому стані на 15-20 хвилин. А після того вже дуже ретельно змити цей продукт, тобто нейтралізуючий бальзам. Після того, як ви дуже ретельно змили бальзам, нам треба волосся ще відновити. І в цьому випадку я рекомендую використовувати тритмент Frizz Control. Ви накладаєте тритмент, то це маска, накладаєте на повністю все волосся, з яким ви працювали, да, майже до коріння, залишаєте тритмент на 5-10 хвилин.
Не треба не під шапочку, не під клімазон, достатньо це буде зробити в мийці. Витримали 5-10 хвилин, змили і потім накладаємо кондиціонер Frizz Control. Так само його пропрацювали на волоссі і змили. А тепер ми можемо приступати вже до сушіння волосся феном. Чи треба нам використовувати термозахист Frizz Control? Так, звичайно, тому що ми використовуємо фен. Тому краще все ж таки перед феном розподілити на волосся термозахист Frizz Control, або можна використовувати термозахист, який ми використовували раніше, тобто з цієї системи. І вже потім просто волосся сушите феном за допомогою зручної масажної розчоски. Ну і все, наша процедура завершилась. А тепер дуже обов'язково правильно проконсультувати свого клієнта щодо домашнього догляду. Перше, ні в коєму випадку не мити волосся 72 години, тобто 3 дні. Треба, щоб продукт ще допрацював і стабілізувався всередині волосся. Тому 3 дня дівчата голову не миють. Далі, після того, як вийшов час і треба вже помити голову, рекомендовано використовувати шампуні безсульфатні або шампунь Frizz Control, про який я вам вже сьогодні говорила. Так само бальзам, так само спрей термозахист і раз на тиждень обов'язково маску. І таким чином волосся буде залишатися рівним, гладким, блискучим і здоровим. Тому що однієї процедури замало, дуже важливо, як клієнт доглядає за своїм волоссям в домашніх умовах. Ну, а тепер щодо корекції випрямління волосся. Коли до вас приходить дівчина вже через півроку або більше, то ви бачите таку ситуацію, що відросше волосся підвивається, хвилясте, курчаве, а кінці волосся рівнесенькі, бо на них ще є продукти, він там і буде. Чому так? Ну, тому що цей продукт, він змінює структуру волосся назавжди. Що ж ми будемо робити? Треба дівчині допомогти, бо в неї півголови курчаве, півголови рівне. Нам треба зробити корекцію і все. А як робити корекцію? Працювати тільки з відросшим волоссям. Тобто, коли ви будете накладати крем, то ви будете накладати тільки на відросшу зону. Коли ви будете працювати праскою, то тільки з тією зоною, на якої знаходився крем. Розумієте? Нічого складного. Працюємо Тільки з курчавим волоссям. Не треба прасувати і наносити продукт на волосся, яке вже вирівняли. Якщо ви будете так робити, то ви пошкодите волосся, тому що його не треба вирівнювати. Розумієте? І цей препарат, цей продукт, він буде погано впливати на кінці. Тому дуже обережно тільки з відросшою частиною. А тепер інформація для тих, хто додивився вже до відео майже до кінця. Хотіла поговорити про складові цієї системи, завдяки чому вона працює. Давайте розберемо крем. Крем – це основний продукт, завдяки якому волосся змінює свою структуру. А що там є всередині, що змінює структуру? Ну, звісно, тіогліколят амонію. Так, він там є, тому що, щоб зробити волосся назавжди рівним, треба розірвати дисульфідні зв'язки, а потім їх компонент.
Відновити.
Ну, звісно, тому що він руйнує дисульфідні зв'язки. Але не забувайте про те, що в цьому складі дуже багато тих компонентів, які відновлюють волосся. Наприклад, в нейтралізаторі є компоненти, які відновлюють зв'язки. Тобто для того, щоб волосся вирівняти, треба розірвати ці цепочки, да, а потім їх знов відновити, але вже в іншому стані. Це певні хімічні процеси, і ви повинні про це розуміти. Що чому не бажано використовувати цю систему для волосся, яке вже дуже ослаблене або знебарвлене, ну, йому погано. Тому що в ньому вже все пошкоджене, вже все розірване, і тому цей препарат там буде зайвий. Але якщо волосся в нормальному стані, в гарному стані, і вам хочеться змінити структуру, ви можете використовувати цей препарат, розуміючи, що це хімічний продукт, але завдяки своїй складовій, завдяки тому, що він може і вирівняти, тобто пошкодити, потім одразу відновити, має в своїй складовій дуже багато тих компонентів, які волосся покращують, то в такому випадку можна використовувати цю систему, але дуже обережно і враховуючи інструкцію, про яку ми сьогодні говорили з вами. Тому, якщо зробити вже підсумок нашого відео, то я не проти вирівнювання волосся, я за вирівнювання волосся, але я проти непрофесійного підходу. І якщо ми будемо з вами професійно підходити до кожної процедури, це або вирівнювання, або фарбування, або знебарвлювання, то ми не нашкодимо волоссю. Якщо ми будемо обирати ті продукти, які дбайливо це все роблять, да, дбайливо змінюють структуру, дбайливо змінюють колір, то ми не будемо втрачати якість волосся свого клієнта. Тому вас призиваю до того, щоб вивчати продукти, тестувати їх спочатку, а підходити до цього професійно і, звісно, додавати до своїх послуг. Якщо у вас залишились додаткові питання, ви можете написати в коментарях або написати мені в Дірект, або звернутися до вашого менеджера, і він обов'язково мені його передасть. Ми зробимо з вами відео, зробимо прямий ефір, де поговоримо і розберемо всі ваші додаткові питання. Всім пока!